У початковій школі триста тридцять два Дарницького району міста Києва панує атмосфера радості, натхнення і позитиву. Адже наш освітній процес доповнюють яскраві тематичні дні, які щиро люблять наші учні. День смайлика, день обіймів, день пошти, день без рюкзака, день бантика, кольорові дні тижня. І це лише частина улюблених заходів, які не лише створюють гарний настрій, а й мотивують дітей із задоволенням іти до школи, бути активними, креативними та відкритими до пізнання. Ці дні об'єднують дітей, педагогів і батьків, формують позитивне шкільне середовище, розвивають емоційний інтелект, згуртованість та сприяють соціалізації. Кожен тематичний день – це не просто розвага, а частина продуманої виховної системи, що допомагає зробити школу комфортним, емоційно безпечним простором для кожної дитини. Адже щаслива дитина – запорука успішного освітнього процесу.